Добрий день, дітки! Рада вас вітати. Послухайте загадку. Дуже я потрібна всім, і великим, і малим. Всіх я розуму учу, а сама завжди мовчу. Що це? Вірно, це книга. Сьогодні ми з вами пограємо в дидактичну гру. Про що розповідає книга? Ну що, готові? Тоді давайте грати. Сторінку ти перегортай, та про що книга відгадай. Діти, що ви бачите на сторінках книги? Так, будиночок, дітей. Вони грають, займаються. Значить, книга про що? Так, про дитячий садок. А про що ця книга? Вірно, про космос. А ось ця книга про що? Про квіти. Ця книга про транспорт. А ця цікава книга про? Так, про спорт. А ось ця про казкових героїв. Ця книга цікава дуже тим, що в ній розповідається про комах, вірно. А ось ця книга. Так, про музичні інструменти, розумнички. Подивіться, про що ця книга? Про професії дорослих. А ось яка цікава, про що ж вона? Так, про риб. Молодці, дітки, ви були дуже уважними. Мені цікаво було з вами грати. До нових зустрічей!